Вітаю у проєкті «На варті закону» разом із Маргаритою Кузьменко. Сьогодні традиційно підводимо підсумки роботи правоохоронних структур за тиждень. Обов'язково додивіться цей випуск до кінця, адже поговоримо і про новоутворений рух «Редан». Та дізнаємося думку дніпрян з цього приводу. Ес бе у викрила чергових колаборантів та проросійських агітаторів на Дніпропетровщині. Пропагували путінський режим та підтримували дії окупаційних військ ворога. Більш детально речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники Ес Бе У заблокували антиукраїнську агітацію чергових російських поплічників з підтримки окупації ворогом українських територій та виправдовування воєнних злочинів агресора. Так, мешканець Павлограду з активною проросійською позицією був прихильником так званого «руського миру». Чоловік серед близького оточення закликав визнати дії ворога на тимчасово окупованих територіях виключно як визволення українських мешканців від нацистського режиму. На особистій сторінці у соцмережі він публікував пости з підтримки ведення рашистами так званої спеціальної військової операції та виправдовував воєнні злочини Р Ф проти українського народу. Антиукраїнську пропаганду він супроводжував особистими коментарями, де глорифікував дії політичного та військового керівництва держави-агресора. Викрито також мешканця Дніпра, який займався антиукраїнською агітацією. Співробітник підприємства зі сфери пасажирських перевезень мав російські корні і, не дивлячись на роки проживання в Україні, дотримувався проросійської позиції. Під впливом російських пропагандистських ресурсів, насичуючись антиукраїнською агітацією, він розповсюджував на особистій сторінці у соціальній мережі пости, що виправдовували збройну агресію Р Ф проти України. Публікації переважно стосувались тимчасово окупованих ворогом територій нашої держави. Активно просувались наративи стосовно їх звільнення від української окупації та повної підтримки місцевими мешканцями фейкових референдумів щодо вступу окупованих територій до складу Р Ф. Крім того, співробітниками Ес Бе У встановлений ще один місцевий мешканець, колишній працівник органів місцевого самоврядування, який публічно заперечував військову агресію Р Ф та підтримував окупацію українських територій. Він через особистий аккаунт в інтернет-просторі поширював інформацію із закликами до громадян України співпрацювати з окупаційною владою та підтримувати політичний курс країни-агресора. Чоловік глорифікував дії ворожої армії, називаючи їх визвольними, і дискредитував керівництво нашої держави.
Співробітники С Б У встановили антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність і виправдовування збройної агресії Р Ф за статтями сто одинадцять прим один та чотириста тридцять шість прим два Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Поблизу селища Меліоративного Новомосковського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля Б М В. Попередньо встановлено, що водій транспортного засобу не впорався з керуванням, виїхав за межі дорожнього покриття, здійснив зіткнення з деревами та перекинувся. Пасажирку було госпіталізовано працівниками екстреної медичної служби до прибуття рятувальників. Надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували травмованого водія з понівеченого легковика. Його госпіталізовано, деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронні органи. Також Д Т П сталося і у Кам'янському. Водій автомобіля Деу Нексія не впорався з керуванням та виїхав за межі дорожнього покриття. Автомобіль перекинувся, жінку, яка перебувала на пасажирському місці, одразу госпіталізували. З водієм ситуація складніша, адже його затисло в понівечених конструкціях транспортного засобу. Та надзвичайникам вдалося врятувати чоловіка. Ес Бе У проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці в умовах воєнного стану. Більш детально про спецоперацію у Кривому Розі розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
С Б У проводить системну боротьбу з організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці в умовах воєнного стану. У результаті спецоперації у Дніпропетровській області затримано одного з лідерів кримінального середовища регіону, який майже десять років намагався тримати в страху місцевих жителів. Зловмисником є неодноразово засуджений кримінальний авторитет, так званий «смотрящий за Кривим Рогом». Саме він причетний до численних фактів обкладання даниною представників малого і середнього бізнесу. Для цього брав участь у вирішенні штучних конфліктів, які для місцевих підприємців створювали підконтрольні йому злочинні угруповання. За вирішення спору кримінальник отримував свій відсоток від загальної суми вибитих грошей. У разі відмови сплачувати борги учасники банд погрожували потерпілим та їхнім родичам насильством і фізичною розправою, а також знищенням приватного майна. Крім того, зловмисник був на постійному контакті з представниками злочинного середовища Р Ф, у тому числі з російськими злодіями в законі. З ними періодично координував свою незаконну діяльність та вирішував питання щодо наповнення так званого общака. Все це негативно впливало на криміногенну обстановку в регіоні та розхитувало внутрішню ситуацію у Кривому Розі.
Співробітники ес бе у поетапно задокументували факти незаконної діяльності фігуранта і затримали його на спробах чергового отримання грошей за вирішення спірних питань з бізнесом. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ять прим один Кримінального кодексу України «Встановлення або поширення злочинного впливу». Планується обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмиснику загрожує покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення. Слідчо-оперативні дії проводили співробітники ес бе у у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
На території Дніпропетровської області та ще в кількох регіонах держави поліцейські провели масштабну спецоперацію з ліквідації діяльності наркокартелю, затримання їх лідерів і найактивніших учасників. До проведення заходів були задіяні понад тисячу двісті правоохоронців. За попередніми даними, щомісячний прибуток фігурантів від продажу наркотиків сягав понад мільйон доларів США.
Масштабну спецоперацію по знешкодженню діяльності криворізького наркокартелю, учасники якого забезпечували наркотиками майже всі регіони України, провели правоохоронці на території Дніпропетровської області, а також кількох регіонів. Наразі тридцять сім її учасників затримали. Організували наркобізнес троє мешканців Кривого Рогу, які мають зв'язки у кримінальному середовищі. Мережа наркокартелю складалася з трьох злочинних організацій та шести організованих груп. Організатори ретельно підбирали персонал. У злочинній спільноті була чітка ієрархія та розподіл ролей. При цьому, аби зберегти автономію і ускладнити процес документування, представники відокремлених ланок майже не контактували один з одним. Таким чином, затримані правоохоронцями збувачі не володіли інформацією про діяльність усього наркокартелю. Для безперебійного виготовлення метамфетаміну ділки організували діяльність мережі нарколабораторій в Кривому Розі. Їх потужності дозволяли у промислових масштабах виготовляти щомісяця до сорока кілограмів готових психотропів. За результатами одночасних двохсот обшуків вилучили чималу купу наркотиків, зброю, понад сімнадцять мільйонів гривень готівки у різній валюті, сорок авто, старовинні книги та ікони тощо. Наразі тридцять сім учасників злочинної спільноти затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Всі вже отримали підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Стосовно шістьох лідерів злочинної спільноти вже обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Заходи тривають.
Триває набір до штурмових бригад гвардії наступу. Запрошують усіх, хто бажає відвоювати територію України та наблизити нашу перемогу. На вибір вісім підрозділів: «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Карадаг», «Буревій», «Спартан» та «Азов». Нові підрозділи Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби формує Міністерство внутрішніх справ України. Обрати можна той, який найбільше відповідає мотивації та поглядам. Записатися можна у ЦНАПах або подати заявку на сайті.
Спочатку аварія, а потім перестрілка. Мешканці вулиці Мечникова вночі відчули себе учасниками бойовика. На місце стрілянини одразу приїхали правоохоронці та заблокували дві автівки – «Мерседес-Бенц» та «Тойота Ланд Крузер». Під час обшуку у підозрюваних вилучили три пістолети, три рушниці, дві гранати із запалами та магазини, споряджені набоями. Всі люди причетні до стрілянини, мешканці інших областей та віком від тридцяти одного до сорока років. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Максимальна санкція статті якої передбачає позбавлення волі на строк до семи років. У Дніпрі ліквідовано незаконну мережу зі збуту алкогольних та тютюнових виробів. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру шістьом учасникам організованої групи за фактом незаконного придбання, виготовлення, зберігання, транспортування та збуту підакцизних товарів. З подробицями Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За даними слідства, організував схему нелегального виготовлення, збуту алкогольних напоїв та тютюнових виробів мешканець Дніпра. До бізнесу він залучив дружину та чотирьох знайомих. Виготовляли алкоголь у підпільному цеху за місцем мешкання організатора. Тютюнові вироби без марок акцизного податку закуповували оптовими партіями в інтернеті. У подальшому весь товар реалізовували по території міста. Наразі за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру шістьом учасникам організованої групи за фактом незаконного придбання, виготовлення, зберігання, транспортування та збуту підакцизних товарів.
Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура завершили розслідування кримінального провадження за підозрою генерального директора Державного Павлоградського хімічного заводу Леоніда Шимана у нанесенні сорока трьох мільйонів гривень збитків. Службові особи П Х З створили такі умови, що кінцеві покупці продукції заводу, гірничо-збагачувальні комбінати мали здійснювати фінансові операції через посередників. Цим фірмам-посередникам продавали товар за меншою вартістю, аніж компанії реалізовували продукцію гірничо-збагачувальним комбінатам. Таким чином, різниця у вартості залишалася на рахунках компаній-посередників, а державний П Х З втратив дохід на суму в сорок три мільйонів гривень. За процесуального керівництва Криворізької східної окружної прокуратури повідомлено про підозру десятьом учасникам двох злочинних організацій, які входили до складу угрупування двадцятівських. Більш детально розповість Вікторія Черткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За процесуального керівництва Криворізької східної окружної прокуратури повідомлено про підозру десятьом учасникам двох злочинних організацій, які входили до складу угруповання двадцятівських.
За даними слідства, керували злочинними організаціями двоє рідних братів, мешканців міста Кривий Ріг. Один відповідав за шахрайську схему заволодіння коштами громадян, другий – за збут наркотиків на території міста. Так, учасники однієї з організацій налагодили схему обкрадання громадян за допомогою так званих фішингових сайтів під виглядом соціальних виплат. Підозрювані отримували коди доступу до банківських рахунків потерпілих та заволодівали їхніми коштами, які розподіляли між собою. Інша злочинна організація спеціалізувалась на виготовленні та збуту канабісу. Наразі вісьмом учасникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
У Дніпрі були помічені представники руху «Редан». Вони збираються у групи та влаштовують сутички з іншими субкультурами. Реданівці були помічені у Харкові, Дніпрі, Києві, Львові, Чернігові, Івано-Франківську, Житомирі та Вінниці. Деяких представників вже затримано національною поліцією. Що ж це за рух та звідки він з'явився? Від перегляду молоддю аніме. Мета – помститися за неформалів. З подробицями начальник управління ювенальної превенції Національної поліції України Василь Богдан.
Наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року Національна поліція виявила у мережі інтернет активність нового молодіжного руху, мета якого – провокування конфліктів та масових бійок. Тож правоохоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації. До цієї роботи залучені ювенальні поліцейські, дільничні офіцери, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз та кіберполіція. Зокрема, встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився двадцять другого лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України. І допомагають їм у цьому адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність. Загалом протягом двох днів в Україні відбулося близько тридцяти зібрань молоді в різних регіонах держави. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції запросили понад семисот осіб, більшість з них – це неповнолітні. Тож поліцейські проводять профілактичні заходи з підлітками та їхніми батьками. При цьому роз'яснюють, що за такі дії передбачена як адміністративна для батьків неповнолітніх, так і кримінальна відповідальність, яка наступає з чотирнадцяти років. Окрім того, поліцейські вже заблокували вісімнадцять каналів та груп, які були створені для розкручування цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни. Оперативні служби разом із кіберполіцією встановлюють джерела фінансування та організаторів цих інформаційних каналів.
Аби не дати ворогу успішно провести свою ІПСО і застерегти дітей від необдуманих вчинків, ми спілкуємось із адміністраціями та педагогічними колективами навчальних закладів. Але головне, ми звертаємось до батьків і закликаємо їх бути друзями своїх дітей, проводити з ними більше часу, підтримувати їх, цікавитися, з ким вони спілкуються і як проводять дозвілля.
Також кіберполіція встановила адміністратора телеграм-каналу нового молодіжного руху. Ним виявився шістнадцятирічний дніпрянин, за словами якого канал було створено для отримання заробітку від реклами. Тож для популяризації ресурсу він використовував назву нового молодіжного руху. Кіберполіція заблокувала телеграм-канал. З хлопцем та його батьками спілкуються правоохоронці. Нагадаємо, Національна поліція заблокувала вже близько тридцяти телеграм-каналів та груп, які були створені для проведення російської ІПСО, дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні та втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність.
Я являюсь создателем группы, в которой состоит около двух тысяч пятисот участников. Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях. Хотел бы сказать то, что в Украине нету Редана, понятия Редана, в, особенно тех городах, как Днепр, Полтава, в которых недавно произошли события. Это понятие, оно пришло от России с целью дестабилизации. Прошу всех, так сказать, массово перестать создавать, так сказать, встречи и искать редановцев, которых у нас нету. Займитесь лучше другим делом наподобие. Помогите нашим солдатам, которые сейчас стоят бок о бок против войны с Российской Федерацией. И на данном моменте я сейчас удаляю свою группу и прошу остальных не создавать подобных. Слава Украине!
Що ж думають дніпряни та чи знають взагалі за новоутворений рух, дізнаємося просто зараз.
Трішки про це відомо мені. Вони хочуть доказати, що вони теж сильні, вони теж вміють там битися. Багатьом людям на це все одно, бо це їх не стосується. А деякі, так скажемо, приймають чи іншу сторону, чи одну з них. Вони ходять по вулицях великою групою та вишукують цих реданів, щоб їм якось пояснити, що вони не праві, та вони, так скажемо, нічого не вміють і хай собі мовчки ходять далі.
Зачекайте, я думав, редан — це ті, хто ходять, а не ті, кого розшукують.
Ні, редан – це е, ті, проти кого угруповується е, молодіж, так скажемо, Які себе називають рівними, там, офніками, і вони ходять їх виш- вишукують цих реданів.
Как я понимаю, реданы — это молодежь, которая собирается в толпы, чтобы мстить своим бывшим, наверное, вредителям, которые их избивали. А их вредителями, как я понимаю, были офники, как их еще называют, спортики. В общем, э, которые избивали их за длину волос, может, за то, что у них покрашены волосы. Ну, как их еще называют, такие ровные пацики.
Я чула і навіть читала в інтернеті інформацію про те, що зараз збираються е, деякі як субкультури е, молоді. Ну, я бачила серед них хлопці, які збираються, мабуть, в масових місцях, наприклад, як Т Р Ц якісь, і вони, я так розумію, розумію, я так розумію, що вони е, чи якусь боротьбу проводять, чи ну, якось один на одного. <laughs> Не знаю, що вони е, виясняють між собою, проте е, знаю, що це, на жаль, е, сьогодні мають негативні наслідки. Зараз е, я вважаю, що це не на часі. Ну, тобто в країні займаються не тим, чим потрібно. Зараз ми повинні бути разом, е, маємо думати про наше майбутнє і про те, що буде з країною, тому що в країні війна. А це, на, на жаль, не те.
Я чула, але до кінця я не розібралася і для себе я не розумію, що це таке, але я чула, що вони когось б'ють. Я не знаю, як люди, але я негативно ставлюся до насилля взагалі. Треба і проводити, може, якісь психологічні тренінги для молоді, щоб вони в такому не хотіли брати участь.
Я не знаю насправді. Я бачив його в Тіктоці та в інтернеті, але не вдавався у деталі.
Я читала про це пару слів в телеграм-каналах буквально вчора, е, про те, що це якийсь рух, який там збирає підлітків, да, і там дванадцять-чотирнадцять років. Е, чим він займається, на жаль, я не можу сказати.
Молодіжний рух е, хуліганів. Хулігани набирають е, таких же малолеток, е, мізки їм закачують непонятно що. Е, деяким діткам вже писали, підключаються в телеграмі і пишуть там: ідіть до школи, малюйте якусь там павука, щось там пишіть. Так що звертайте увагу на те, що ваші діти де, де з ким спілкуються. Боротись, е, треба увагу своїм дітям приділяти і дивитись, де з ким вони спілкуються, в яких соціальних мережах там знаходяться.
Щоб не потрапити у наші подальші випуски, дотримуйтесь правил безпеки, застерігайте рідних від помилок та цінуйте життя. Якщо у вас виникли запитання, залиште їх під цим випуском на Ютубі або Facebook. А я нагадую, що ви подивились проєкт «На варті закону». У студії працювала Маргарита Кузьменко. До зустрічі на телеканалі D один.